Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео будемо будувати кліточку для перепілок на п'ятиетажну. Ось наподобі, як оце ось. Все. І у нас ось новобудова. Зараз я якраз на цій всі покажу розміри, і сразу воно буде видно, як воно буде в закінченому вже вигляді. Зараз всі розміри, все розкажу, все покажу. Так, поїхали. Первим ділом нам потрібні матеріали. У мене матеріали ось рейчка дубова, дубову шальовку я розпускав циркуляркою, то я у відео вставлю як, як кому може так, ну, ручною циркуляркою. Такої станка нема, це у батька є, ну до нього це треба вести, то проще вдома бистренько почиркав, да і все. Отакі ось, друзі, реєчки получаються після ручної розпиловки. Рівненькі, трошки кривенькі бувають, ну то не страшно. Для домашніх кліток саме то, саме то, що треба. Це, це з однієї шальовини виходить десь п'ять штучок. Воно я їх скільки напиляв уже, там до двадцяти штук. Зразу ось дров напиляв на розпалку на сьогодні, бо морозець такий до десяти градусів. Сьогодні яке двадцять, двадцять друге ой, листопада, да? двадцять друге листопада. Можна, звісно, і купити досточки. Вони продаються в супермаркетах. Ну, а можна і самому напиляти. То вже кому як. Так, добре, продовжуємо. Розміри. Сразу їх оці реєчки треба напиляти. По одному метру. Ото я неправильно, там тисяча міліметрів. По одному метру пиляються На п'ять етажів, це їх треба двадцять, двадцять дві штуки. Одна б'ється для самого піддона, верніше, для самої сітки, по якій ходять, будуть ходити перепілки, а одна б'ється та, що для піддона. Піддон, ось воно у нас під низом, он із, із профліста. Ось сюди їх краще видно, під низом, у які будуть падати какашки. То їх зразу надо, надо і поставити сюди, бо потім буде ніяк. Той, що для гамнового піддона, треба ставити чуть-чуть на розстоянні від стіни. Бо тоді, як вичищати і витягувати, його буде погано дуже попадати туди, іменно сам лоток. Коли берете його, заряджаєте з цієї сторони, то якщо під самою стіною дуже тяжело, і він може оттуда соскакувати. Якщо соскоче, дасть по головам перепілкам, буде непереливки їм. То краще його, не краще, а потрібно чуть-чуть від стіни. А той, що і буде сітка на нього прибиватися, це буде дно їхньої квартири, ті до, до самої стіни. Боковини по дев'яносто сантиметрів. Ось що. Тут воно буде наглядній. По дев'яносто сантиметрів береться стовпчик, десь десять сантиметрів він, вони повинні вилазити за стовпчик. До цього стовпчика ж будуть потім прикріплятися самі передок, передня стінка, а оця часть буде викат для яєць, щоб яєчка викочувалися сюди і вони їх не топтали, не клювали. Так, все, в принципі, оце ж такі надо, ну і сітка, само собою сітка. От її кусками на такими метр, метр на дев'яносто, от вам треба такі куски. Чого робити на метр треба, бо сітка метрова. У рулоні йде метр і пішла на п'ятнадцять метрів довжиною. От її так метр, а так по дев'яносто рубать. Ну, я ножницями по металу її ріжу, дуже воно гарно ріжеться. Край для виката яєць можна робити отак, загинати саме, саме оце сітку, загнуть, і воно тоді, вон як, воно і сама структура, сітка не пригинається за цього, із-за цього загиба. Либо ж прикручувати просто з краєчку брусочок. Брусок прикрутили, і вона міцно тримається. На сітка, там треба дивитися, щоб оці ось верхні пруточки, щоб були вдоль виката яєць. Бо якщо буде поперек, вони все одно викачуються. Тому що ось в оцій клітці в здоровій я оці сітки поставив неправильно. Ось бачите, як верхні, верхні проволочки, вони отут йдуть впоперек. Ну, все одно яйця котяться. Ось, пожалуйста, яйця повикочувались.
Це, це їстівні яйця, а це на інкубацію. Оце ця часть, це на інкубацію у нас ідуть. Так що кому треба яєчка, заказуємо на інкубацію. Це ось фенікси, а це ось техасці. Так, далі. Е, усі рейки ставити не спішіть, ставити повністю всі задні і бокові. Потім е, зробити треба водопровод. Зараз покажу, як у мене водопровод тут. десятилітрова бочка одрізана. От, стін, от потолка треба хоча б, щоб було десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб було як заливати воду. Якщо шлангою заливати, то в принципі можна і ближче до потолка. Ну, ми заливаємо, шлангу всі сюди не провели, то заливаємо баночкою. Дальше делаем магистраль. Магистраль водопровода через, ну, по, по під стіною. І виходи у кожну, у кожну секцію. Оце ж виходить одна секція, в кожну секцію е, водопроводні протоки. З ніпільками, ніпільні поїлки. Бажано купляти такі червоні, вони там з резиночками зверху і з пружинками. То вони дуже, дуже нам подобаються. Ось ціпочка, вона її не нажимає так, а отак в бок її чуть-чуть підкльовує, і водичка витікає. Бо є там трохи інакші, ті, що піднімати треба атакочки, то вони, бува, заїдаються, вода витікає. Так, ну, в принципі, все. Це і капельні прийомники. Вони також продаються. Це в мене такі заглушки. То як я їх робив, оці заглушки, то в принципі можу в відео це вставити там трішечки. Може, може кому понадобиться. Бо якщо куплять всі ці заглушки, да, всяке, то дуже, дуже це дорого обійдеться. А так он трубку напополам перерізав, паяльничком припаяв, і все воно держиться. Уже, уже ось скільки времени у нас перепілки, скільки воно так усе держиться. Бо запчастей треба багато, як не крути, он уголків куча, всього куча. Всього треба очень много. Так, далі. Кормушки. Кормушки у нас обичні ось покупні. Прикрутив її до самої стіни. Під низ брусочок, щоб під низом прокачувались яйця. І на брусочки її поприкручував. І все, і, до, і прям до сітки. Зверху сіточка прикручена, тут трошки вона дебеліша, щоб не, не, не тіліпалася. І самі двері. Двері Там уже кому як, хто на завіси, хто які двері може робити. Ти чого тут дрихнеш так страшно аж? Завіси у нас саморобні. Із, із такої ось, із такої ось пешки прорізаються полосочки, згинаються і, і от такі саморезиком прикрутив. І завіс готовий. Черв'як, черв'як. Все, зверху кришка. Криша теж сіточкою потрібно зашивати, щоб, щоб вони не, не вилітали. Бока також. Ну, можна хоч чим зашивати, ну, для хорошої вентиляції бажано, щоб везде була сітка. Так, що тут у нас? А, уклон. Уклон е, потрібен десь вісім, сім-вісім сантиметрів, щоб був уклон на, на їхньому піддоні. Не піддоні, а полу. Щоб яйце гарно котилося. Буде малий, яйця не викачуватимуться, вони їх потовчуть, роздовбуть. Бо вони такі. Це вони зараз оце, вони п'ятнадцять минут назад тут з головами билися аж в потолок, бігали, мотали, а це заморилися, видно, спать полягали. Так, все, уклон сказав, поддони сказав, ну і все, в принципі. Висота кожної, кожної цієї секції, получається тридцять чотири. Від верху до верху. тридцять чотири, тридцять чотири, всі вони по тридцять чотири. Потолком в кожній секції слугує поддон. Оцей же ж поддон в будь-якому случаї верхньої секції слугує потолком для нижньої секції. Ну, якось так, щоб дві, дві, два рази ж кришу не робити, бо це дуже багато треба сітки, а вона не дешева. Щоб зробити, ну, саморези, само собою, пришайби, саморези тридцять п'ять і п'ятдесят п'ять потрібні для всяких кріп-, кріплень. І все, і руки. І головне, щоб руки росли із того місця, откуда треба. І трошки працювала голова. І, а оці послідовно треба прикручувати. Ось сітку поставив, потім прикрутив для піддона. Сітку поставив, тепер ось сюди прикручу до під, для піддона під низом. Бо якщо зразу їх покрутити, тоді туди не влізеш, нічого не зробиш толком. Ну, в принципі, в принципі, отак у нас движеться робота. Так, ну добре. Всім миру, добра. Кому полезна інформація, ставте клас, пишіть коментарі, рекомендації, благодарності, все приветствується. Так, все, пока-пока. До нових зустрічей.